Вигідні ціни на політ у Єгипет, де буде водію легко вас запакувати в цей трансфер. Повинні бути у аеропорті Ясси в Шармі. Коли я купувала тур, то виліт я мала з Кишиніву з Молдови. І повідомляють, що через годину я повинна стояти на тому місці, де мене заберуть. Я кажу, як це через годину? Мені рейс відмінили, ціна в одну сторону з людини. Тут чекаю. А я ще там, почекайте 20 хвилин. Говорю, але я не можу зрозуміти, як так могло взагалі вийти. Якщо ви плануєте поїздку, то завчасно збирайте речі, є де зарядити телефон. І каже, ну мені вас, в принципі, шкода, давайте я ці валізи перекладу в інший автобус. І те, що я бачу, реально можна назвати маршруткою. Те, на чому я їхала, це суперклас. Це просто один і той самий перевізник. Той бус набагато гірший. Мінус. Немає де перекусити, тобто фудкортів там немає. Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні дам вам надзвичайно корисну інформацію у випадку тому, якщо ви розглядаєте поїздку у Єгипет з України. Розповім вам про трансфер, про переліт, з яких країн можливий переліт і як трансфером дістатися в сам аеропорт іншої країни. Сьогодні буду розглядати питання по вартості, тому буде цікаво. Перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео і підпишіться, якщо ви дивитеся без підписки. Починаємо. Спочатку я скажу, що я на місці, я в Шармі. Коли я купувала тур, то виліт я мала з Кишиніву з Молдови. Я проживаю у місті Вінниця, тому для мене був трансфер Вінниця-Кишинів, сам аеропорт, ціна за одну людину в одну сторону 1500 гривень. Мені рейс відмінили, там змінився, все змінилося в останній момент, як завжди. І я мала виліт з аеропорта Ясси. Ясси – це Румунія. Ціна в одну сторону з людини трансфер 1800 гривень. Відразу скажу вам, що розраховуватися потрібно за дорогу туди і назад, тобто разом всю суму. Я дуже хотіла знімати з гарним видом, але там настільки сильний вітер, що я прийшла, нафарбувалась і знімаю вам в величезному номері. Номер огляду і готелю буде в наступному відео, не пропустіть. Як планується відпустка? Планується відпустка по бюджету, і для українця зараз є ще одна трата на цей самий трансфер. Я зробила тут собі величезний, <laughs> величезний сценарій, щоб нічого не пропустити. Так ось, хочу вам сказати, що ці ціни це на 2024 рік. Як вони будуть змінюватись, ми не знаємо. Вигідні ціни на політ у Єгипет, це в нас, я беру саме Шарм.
Бухарест, Угорщина, найвигідніше летіти саме з цього аеропорту, тому що буде просто супервигідна ціна і більше днів за меншу вартість. Мілан, Італія, також надзвичайно дешевий переліт, і також забронювати готель буде дешево, тому що за переліт платиться порядку 50 євро. Звичайно, ціни в різні місяці різні, це буде інформація на початок літа 2024 року. Тепер, як ми добирались, ця історія буде повчальною, вона стала повчальною для мене і, напевне, трішечки буде розчаруванням для вас і, знаєте, таким новим, до чого треба все ж таки звикнути. Тур пакетний оплачений, ми маємо трансфер вже до аеропорту Ясси, і маємо виїзд в 22:00. За добу нас, приблизно за добу, нас додають у групу, тому що я летіла не одна, нас додають у групу, де пишуть про сам виїзд, місце, тобто локація, звідки нас заберуть вже з валізами. Зазвичай це заправки, які знаходяться у кінцях міста. Тобто це такі рандомні місця, де буде водію легко вас запакувати в цей трансфер. Виїзд з Вінниці у 22:00. У 14:30 наступного дня, зрозуміло, ми повинні бути у аеропорті Ясси. Це з кордоном прорахування вже. Вже в літаку маємо бути. Так, все наче добре. <laughs> Ми планували виїзд. Ми виїжджали в будній день, тобто в 22:00 в будній день у нас виїзд. Ми собі там збираємося, займаємося своїми справами. Тут мені телефонують. Зателефонували мені десь приблизно о 16:40, 22 виїзд. І повідомляють, що через годину я повинна стояти на тому місці, де мене заберуть. Я кажу, як це через годину? Ось в групі 22:00, можливо, ви щось плутаєте. У нас накладка, ми вас не можемо забрати. Мені сказали, я навіть записала собі, вас зможе тільки забрати автобус, бо сталася якась накладка. Потім розповім, до речі, вам, яка там накладка, я почула вже в машині. Я в шоці, валіза не зібрана, і так як я лечу не одна, мені потрібно було іншу людину також повідомити, що така ситуація склалася, і в нас є лише година, щоб зібрати валізи, закінчити наші справи, просто добратися. Це час пік, 16:40, вона зателефонувала. О 17:40, саме час пік, а я знаходжусь на іншому кінці міста. У мене не зібрана валіза, мені потрібно вдома хоча б щось сказати, я одна вдома, розумієте? Якби я була на роботі, тобто якби це, як зазвичай, був робочий день, я просто фізично не встигла. І я кажу, якщо я не встигну за цю годину, що буде тоді? Перевізник мені каже, який телефонує, що тоді я зроблю вам знижку в 200 гривень. Вам потрібно буде добратися до Хмельницького, це інша точка збору людей. І я вам зроблю 200 гривень знижку, тобто самостійно з валізами добирайтеся, щоб бути там о 23-й.
23:45, тому що там вже всі-всі будуть зібрані, і ми поїдемо на кордон. Сказати, що у мене шок, це нічого не сказати. Слухайте, яка історія. Тато бере мене, я прилетіла з мамою, бере маму, їде за мною, тому що ми живемо в різних будинках. Їде за мною, і ми їдемо через всі пробки. Уявіть просто, які нерви. І це у нас немає дітей. Тобто ми двоє дорослих, просто в різних... Ми в одному районі, але в різних будинках живемо. Їдемо і чекаємо трансфер свій. Так, ми ще його чекали. Я телефоную водію і кажу, я вас тут чекаю. А я ще там, почекайте 20 хвилин. Я ще чекаю там. Їм хот-дог. Ну, ви зрозуміли, з валізами це все. Все, сідаємо ми в цей трансфер з нервами. До речі, хочу ще сказати один момент. Я кажу, ну, якщо от мені не підходить такий варіант, мені треба на цих 200 гривень, вибачте мене, я, типу, маю літак на наступний день, ну, ви також мене зрозуміли, в мене вже починається просто, ну, я якби спокійно це все говорю, але я не можу зрозуміти, як так могло взагалі вийти. А вони мені кажуть, якщо ви не встигнете до точки збору в 23:45 в Хмельницький з Вінниці, то я не знаю, що робити, ви просто не встигнете на свій літак. Тому що наступний трансфер, який буде приїжджати через Вінницю, він буде після 12-ї ночі. Тобто варіант, що я після 12-ї ночі зможу взагалі в комендантський час виїхати на точку збору і в 14:30 бути в аеропорту в Румунії. Ну, ось таке. Якби я маю тільки телефон, я не знаю, як цього вам перевізника відрекомендувати. Якби я могла, я вам сказала, просто ніколи з таким не зв'язуйтесь, тому що це... Я ще не знаю, як я додому доберуся, і як це все буде виходити, чому так не продумано. Ось такі. Зараз у мене єдине питання. Ви зрозумієте, це тільки початок. Нас забирає дуже комфортний автобус, мікроавтобус, з таким всім новенький, зручний, така там обівочка, <laughs> знаєте, не знаю просто, як це вам описати, м'якенька. При кожному стільчику є де зарядити телефон, тобто USB-вихід. Супер просто, комфортно, широко між сидіннями дуже багато місця, прохід ось цей великий, широкий, ну просто супер. Я думаю, ну клас, ну все, добре, забуваємо, їдемо. Водій мені каже, я їду з Молдови, вас підбираю, підвожу в Хмельницький, ви будете в Хмельницькому приблизно в 8 вечора, тобто до 23:45 вам потрібно гуляти по Хмельницькому. Супер. Ми з валізами, ну, зрозуміло, з речами ось цими всіма, там залишаємось. Водій каже, ну, мені вас, в принципі, шкода, давайте я ці валізи перекладу в інший автобус. Тому що я по телефону, він говорив, що водію, що я забрав твоїх людей, ти помий бус і чекай, люди підійдуть до тебе, а валізи їхні я перекладу, щоб ти вже не їхав. Тобто, для спрощення, щоб водію не було кататися, тому, який мав забрати основну масу людей з Хмельницького до нас, От вирішила компанія так зекономити кошти і ось таким чином нас підлаштувати вже на тому місці. Тобто не водій під нас підлаштовувався, а ми підлаштовувалися під водія. Ось це такі реалії під компанію перевізника, скоріш за все. Треба пити водички, знаєте. Секунда. <laughs> Вже такі нерви. А знаєте, без кондиціонера знімати? Спеку 40+. Я тут лише третій день і ще, знаєте, відходжу від всього пережитого. Ну, добре, все. В Хмельницькому перебуваємо там 3,5 години, погружаємося в цей міні-бус, міні-автобус, я не знаю, маршрутка, <laughs> звичайна маршрутка. І те, що я бачу, реально можна назвати маршруткою. Те, на чому я їхала, це суперклас, це просто один і той самий перевізник. Той бус набагато гірший, старіший, вузькі проходи. Люди задихалися, просто не було чим дихати в самому бусі. Кашляли, знаєте, ці кашель не коли ти хворий, коли немає чим дихати, просто всі були ось так, дуже забито було, не було місця. Це, знаєте, як наче старий автобус, ну я от їхала в Туреччину в минулому році автобусом, прям з України в Туреччину, прямим автобусом. Там місця менше, тобто там, де я їхала, тут було просто мінімум місця. Це не те, що обіцяють, і не те, про що говорять, тому перепитуйте, який саме перевізник на чому приїде, це важливо, надважливо, це ваш комфорт. Люди, які їхали з Молдови, коли забирали мене, там був дійсно комфорт, взагалі просто супер. Я якісь фотографії тут намагатимусь вам вставити все, що знайду з свого архіву. А тепер про плюси цього перевізника. Ми пройшли кордон за 1,5 години. Це кордон Україна-Румунія, на якому саме етапі, на якому саме місті я, в якому саме місті я не знаю, яка це саме дорога, тому що я вже спала. Відверто вам кажу, я вже там було вже пізно досить, це ніч. На ранок ми вже були в Румунії, дуже швидко ми дісталися, і нам вильот, хоча і затримали на 20 хвилин, але ми вилетіли, в принципі, вчасно, там 14:50. В аеропорту ми були приблизно о 8 годині ранку, 8, на початку 9 години. Тобто, в принципі, аеропорт дуже комфортний, аеропорт Ясси. Дуже комфортний, чистий, світлий, пахне чистотою, новизною мінус. Немає де перекусити, тобто фудкортів там немає, лише коли проходите повну реєстрацію. Це саме з того терміналу, з якого вилітала я, четвертий термінал. Кава, якщо перевести по тому курсу, 180 гривень, у мене просто лате. Ну, такі ціни, ну, як в аеропорту Ось такі ціни. Також автомат був, краще їжу брати з собою, запасайтесь, якщо у вас є діти, або є, якщо люди з якимись потребами, кому там потрібні якесь правильне харчування, беріть все з собою, воно не зіпсується, кордони проходяться дуже швидко. Так само і на Молдову сказали, що дуже швидко кордони проходять, сумки не перевіряли. Не знаємо, як буде назад, я говорю про дорогу сюди. Інсайти, які я хочу передати вам, моєму глядачеві. Якщо ви плануєте поїздку, то завчасно збирайте речі, все може змінитися. Прораховуйте також в бюджеті витрати на цю дорогу і слідкуйте все ж таки, перепитуючи, і будьте такі більш допитливі в плані дороги, дуже сильно цікавтеся, чи будуть там місця, яка буде посадка, розсадка. Цікавтеся в інтернеті за цього перевізника. Ось це моя для вас така порада. Дуже дякую за ваш перегляд. Якщо є якісь питання, я про щось забула, пишіть в коментарях. Також, якщо у вас є досвід, як ви добиралися в Єгипет у 2024 році, пишіть в коментарях, глядачам також буде цікаво перечитати. Дякую за ваш перегляд.